Ну їхнє особисте це не є правильно.
А вона вас маніпулює вами, ви не можете зрозуміти.
Ми можемо його не зрозуміти. Ми вже за 5 хвилин вже призначили людину, яка б з нами
А ви могли,
А я
розмовляла.
хорошо, якщо ви
вам зараз скажу,
А ви
могли прийти самі і ми нормально порозібралися.
чекайте,
Ви що банду
я вам зараз
А ви подивіться, скільки там підписувало звернення, інформаційні запити.
привели сюди? Що? А що? Ви йдіть в Ужгород та собі рішайте в Ужгороді з тими бабками.
я вам зараз сказати друге.
З внуками займатися, вони походять по...
А ви чого нам маєте вказувати, де ми маємо ходити?
Зараз прийде друге. І що там?
А чого ви сюди ходите і тероризуєте міську раду?
А ми не тероризуємо.
І за ті ваші запити ми сидимо тут днями і ночами і робимо, бо вам таки
Я не потрібна, я не хочу вам.
А я їх не отримав.
захотілося. Вам не треба було тих запитів, вам не треба, ви просто
А этот ёбарь представитель
А чого мені не треба?
на зло робите.
проститутки что тут делает?
Того.
А чого не треба?
Що ти тут знімаєш? Я тебе трісну зараз по тому фотоапарату, то будеш знати. Пішов вон!
Я закрою.
Два додати два, не знаєш, що ти туди ходиш.
Много денег стоит серьезно.
А ви ні, ну
Ви не кричіть на
Я закрываю.
закрийте, не кричіть.
людину.
Ну ви не знаєте, хто він.
Я не знаю, хто він, ну раз чоловік знімає, значить.
Ну не знаєте, хто.
Ми прекрасно знаємо.
Знаєте, ну правда. У Чопі всі знають.
Це ужас один.
Ну, розумієте,
Ви питаєте про Галину Василь, ви питайтеся про інших людей. Про інших запитайте.
Давайте поговоримо конструктивно.
От, а ми тільки за то, будь ласка.
Конструктивно! Ми прийшли, так як нам не була надана
Будь ласка.
Іван Іванович, ми зараз, давайте я йду з вами, але най вони вийдуть.
відповідь. Давайте 5 секунд, Галина Васильівна.
Я вам всі відповіді дам, ну най вийдуть вони.
Ну, вони такі ж люди, от бачите,
Ні,
А чому вона повинна бути там?
Та вона його вб'є сам.
секундочку, я ж ваших людей, які ви
Чому?
підождіть, послухайте, ні, це працівники міської ради.
прийшли, не виганяю. Ну,
Нехай працюють, вони ходять.
Я до вас, не залізайте.
Чому вона повинна бути там?
Ходіть троє, я вам зараз всю відповідь дам.
Батька йому не дозволить один на один.
Поясніть, будь ласка, чому вона повинна бути там?
Тому що це бардак буде. Ну я бачу, що ви якісь більш заховай цей.
ви одне зрозумієте.
Ви?
Так я выхожу, я вопрос.
Ви создали проблему.
Іди табличку множення раз вивчи.
Ви відповідьте
Іди,
Добре, добре.
за 5.
бо ти не знаєш і ти навіть читати писати.
Ви надіслали вам
Я
Вийди звідси.
інформаційний запит.
добре, я виходжу.
Ну, будь ласка, ну будь толерантний, неправильно себе ведеш.
Сроки відповіді 5 днів. Ви не відповіли. Ми зібралися і поїхали.
А звідки ви знаєте, що ми не відповіли? Звідки?
Так тому що я бачу, що ви не відповіли.
Звідки ви знаєте? Звідки ви знаєте?
Тому що я не отримав відповідь.
Іван Іванович, ходіть троє, йдете троє до мене.
Ну, а може, почта винувата в тому, що ви відповіли?
Як обично.
Нехай він іде.
Нас більше ніхто не винуватий, лише почта.
Не, Іван Іванович, ходіть зі мною.
Давайте, дайте відповідь, ми спокійненько підемо собі.
Я не знаю, які там запити.
Нічого не буде.
Ідіть розбирайтеся.
И так каждый раз должно быть. Каждый раз есть запит, 5 дней и ответ.
Не репетуй! Не репетуй!
А иначе каждый раз будем ходить сюда.
Не репетуй, так.
Каждый раз. Мы вас научим.
Буде чергова хвиля мобілізації.
От наперед, ті, хто ходять з фотоапаратом, дивись, як він тримає фотоапарат, бачите?
Людей, которые уже имеют
Цей.
Каждый відповідає своїй посадовій інструкції, виконує свої посадові обов'язки. А он пришел поучить. Все для цивильного специалиста.